Незалежна і єдина. Автор Наталія Козленко. Що то, діти, за країна? Небо синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій. Люди мудрі, працьовиті, у країні тій живуть, на чуже не зазіхають і своє не віддадуть. У якій іще країні так земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна й співоча, гори є і полонини, є моря, річки, ліси, загалом то є країна неймовірної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш. Їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.
Дякую за увагу!